Ну, стосовно благодійних внесків, ми спілкувалися з дружиною тісно і з дочкою, і ми <clears throat> вирішили у зв'язку із тим, що дуже багато <clears throat> волонтерів і псевдоволонтерів почали збирати допомогу, і в тому числі на карткові рахунки. Ми вирішили, що виставляємо виключно дружини картку, виключно дочки і сестри покійного Семена Владимирової Тетяни на побутові речі. Стикалися з такими випадками, що і харківські, там, київські, інші міста почали організовувати волонтери на свої картки. Тому ми дуже всіх просимо вести офіційне звернення для всіх ЗМІ і організацій, щоб всі, хто бажає долучатися, виключно на карткові рахунки дружини або дочки скидали допомогу при можливості. Що стосується побутових речей, є в них незакінчений ремонт дитячої кімнати, оскільки Світлана в середині квітня повинна народити дитину. От, є побутова техніка, там я знаю, що у них поломаний пральна машина і так далі. Я прошу і звертаюся, щоб ви не кидали десь на вулицях, на вокзалах в ніякі скриньки. Жодної уповноваженої особи, яка би мала збирати і могла збирати матеріальну допомогу від сім'ї, немає на сьогоднішній день і не буде, в принципі, як такої. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, попри волонтерський рух, створився псевдоволонтерський рух, який в своїх корисливих цілях збирає такі допомоги не тільки на допомогу Семена, вже це масовий характер набуло, тому просимо вас виключно допомагати тим перевіреним людям або тим людям, які уповноважені від сім'ї загиблого чи пораненого бійця.